Час новин на одинадцятому каналі. Вітаю вас. Далі у випуску про найголовніше. Сьогодні у випуску ще одна історія порятунку: родина Спесивцевих, які дивом вижили після ракетного удару по багатоповерхівці на житловому масиві «Перемога». Перший ворожий Б Т Р з'явився на вуличній експозиції музею АТО у Дніпрі. Розтрощену машину росіян привезли із зони бойових дій. Медична допомога на три мільйони доларів. Благодійники з Дніпра отримали від С Ш А вкрай необхідні для лікарень хірургічні матеріали. За останню добу на Нікопольщину ворог випустив вночі сорок снарядів. Потрощено з десяток будинків, а шістдесят тисяч людей залишилися без комунікації. За добу росіяни чотири рази атакували Дніпропетровщину. Докладніше про це у випуску.
Цієї ночі російські окупанти двічі обстріляли Нікопольщину. З важкої артилерії та ер ес зе ве випустили близько сорока снарядів по Марганецькій громаді. На щастя, люди не постраждали.
В Марганці пошкоджена лінія електропередач місцевої насосної станції. Зараз без водопостачання залишаються шістдесят тисяч людей. В одному із сіл громади агресор понівечив чотири приватні будинки, господарську споруду та лінію електропередач. Всі наслідки обстрілів наразі уточнюються.
У самому Нікополі ніч та ранок пройшли без обстрілів.
Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свої функції. Будьте уважні, слідкуйте за офіційними телеграм-каналами, не ігноруйте сирену. Загроза обстрілів у нас залишається.
В інших районах області доба минула спокійно. Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.
Протягом минулої доби противник сімдесят п'ять разів обстріляв цивільні об'єкти Харківської, Донецької та Херсонської областей. Є жертви серед мирного населення. Наразі противник зосереджує основні зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському та Авдіївському напрямках. Наші прикордонники збили російський штурмовий літак Су двадцять п'ять в небі над Бахмутом. А Збройні сили України вразили райони скупчення ворога та відбили атаки в десяти населених пунктах.
Росіяни поцілили у лікарню Вовчанська на Харківщині. Внаслідок цього сталася пожежа, постраждалих немає. Ворог завдавав ударів з мінометів, танків та артилерії. Під обстрілами опинилися Вовчанськ, Стрілеча, Глибоке, Куп'янськ та інші населені пункти Харківщини, які межують з лінією зіткнення.
Високою залишається загроза подальших російських авіаційних та ракетних ударів по всій території України.
Противник продовжує проводити перегрупування на окремих напрямках.
Над Бахмутом українські прикордонники збили російський штурмовик, який прикривав ворожу піхоту з повітря. Після влучання він загорівся і впав. Доля пілота наразі невідома. Володимир Зеленський заявив, Зе Се У не відступатимуть з Бахмута. Українські військові виграли час для створення нових ліній оборони.
Особлива увага Бахмуту, нашому захисту, спробам окупанта оточити місто, зламати там оборону. Протидіємо.
І через складні погодні умови Росія не залишила у Чорному морі жодного ракетоносія. Корабельне угруповання майже у повному складі ховається у пунктах базування. На нашому боці сильний шторм п'ять-сім балів. Про це повідомила керівниця прес-центру О К «Південь» Наталія Гуменюк.
В морі продовжує вирувати дуже потужний шторм. Як для Чорного моря це дійсно максимально потужний на даному етапі. Раніше такого ще не фіксувалося.
Тим часом британська розвідка у своєму щоденному звіті попереджає, Росія намагатиметься відновити великі наступальні операції в Україні у лютому. Її метою є захоплення решти контрольованої Україною частини Донецької та Луганської областей.
Росії нині бракує боєприпасів і маневрених частин, необхідних для успішного наступу. Малоймовірно, що найближчими тижнями Росія зможе наростити сили, необхідні для суттєвого впливу на результат війни.
Секретар ер ен бе о Олексій Данилов зазначив, у Кремлі розуміють, що не зможуть досягти своїх цілей в Україні, тому наразі Росія буквально випрошує можливість провести діалог із нашою державою.
На сьогоднішній день благають, от, зараз беруть цілий пул перемовників, вони зараз ведуть величезну роботу.
Втрати Росії в Україні невпинно ростуть. За добу знищено чотирнадцять танків, двадцять вісім бойових броньованих машин та артилерійська система. Українські воїни за минулу добу ліквідували ще тисяча тридцять російських загарбників. Це один з найбільших показників за час всієї війни. Євген Петашенко, Валерія Малихіна. Новини одинадцятого каналу.
І сьогодні Верховна Рада схвалила укази президента Володимира Зеленського про продовження строку дії воєнного стану та загальної мобілізації ще на дев'яносто днів, тобто з дев'ятнадцятого лютого по вісімнадцяте травня. Кількість жертв землетрусу в Туреччині та Сирії перевищила п'ять тисяч осіб, понад двадцять тисяч дістали поранення. Пошуково-рятувальні роботи тривають, є складнощі через погодні умови. Число жертв, зазначають у Всесвітній організації охорони здоров'я, може збільшитися у вісім разів. У Туреччині до дванадцятого лютого оголошено загальнонаціональну жалобу. Українське посольство розшукало шістьох наших громадян, які не виходили на зв'язок. Кількість звернень про українців, доля яких і досі невідома, збільшилася до двадцяти семи.
Через тектонічну активність у Туреччині існує загроза землетрусів і в Україні. Про це заявили в Українському інституті геофізики. Найбільша небезпека в районі Карпат, де проходить так звана зона Вранча, та у південно-західних областях. Є небезпека і в центральних областях, в тому числі Дніпропетровщини, але експерти заспокоюють, в Україні немає таких тектонічних розломів, як в Туреччині, тож катастрофічних наслідків не буде. Втім, застерігають, у випадку поштовхів будинки перенесуть їх по-різному, в залежності від сумлінності будівельників.
Ми можемо побудувати сейсмостійку будівлю, і в неї руйнування будуть невеликі. А можемо не сейсмостійку побудувати, і вона зруйнується так, ніби відбувся землетрус дванадцять балів. У нас розломи, вони не такі глибокі на щиту, невеликі. І в них не накопичується стільки багато енергії, щоб спостерігати такий землетрус, як ми спостерігали, відбувся в Туреччині. Тому що в Туреччині відбувся землетрус по розлому, який знаходився на стиці двох тектонічних плит.
І зараз ще одна історія порятунку. Родина Спесивцевих, які дивом вижили після ракетного удару по багатоповерхівці на житловому масиві «Перемога». Від вибухової хвилі мама та семирічний Захар опинилися заблокованими у напівзруйнованій квартирі. Через вікно їх діставали небайдужі дніпряни. Як все було в той трагічний день? Наш наступний сюжет про це.
Находилась здесь, вот, возле этой мойки. Вот здесь я собиралась мыть посуду. Здесь мы с сыном сидели, обедали.
Ірина показує те, що залишилося від її кухні після влучання ракети в житловий будинок чотирнадцятого січня.
Сейчас здесь происходит. Одела перчатки, открыла кран, и в этот момент, ну, раздался неимоверный какой-то удар. Я лишь, ну, запомнила какое-то зарево. У меня везде были эти стекла, ну, торчали в шее, за ушами, в голове.
Розповідає, внаслідок вибуху знепритомніла. До тями її повернув голос семирічного сина. Захар дивом врятувався. За мить до удару він вийшов в коридор.
Я шел в э, спальню мамину. Ну, это взорвалось все. Я так забоялся.
Жінка каже, коли зрозуміла, що трапилося, з останніх сил вибралася з-під завалів і поповзла до сина.
Он просто аж вот так вот раз вот, вот назад, он меня смотрит, говорит: мама, ты сейчас умрешь. Вот я помню, я говорю, нет, говорю, нет, говорю, все в порядке. Нет, я же вижу.
Рятуватися вирішили через вхідні двері квартири, та замість під'їзду побачили прірву. Родина виявилася заблокованою ще й через встановлені залізні грати по всіх вікнах і на балконі. У відчаї жінка кинулась до розбитого вікна, яке виходило у двір будинку.
Три парня по бетонной арматуре залезли сюда к нам на козырек амбулатории, вырвали решетку с окна и И забрали моего сына.
Врятувати вдалося й домашніх тварин. Тоді ось це фото облетіло всі соцмережі. На ньому рятувальники витягають шиншилу з-під руїн. Домашній улюбленець Ірини та Захара на прізвисько Сеня жив у міському відділку поліції, аж поки його не забрали додому. Вдалося знайти й кішку Басю.
Она вся была замерзшая, я думала, что у нее будет обморожение. Она вся такая была, как, ну, каменная. Она, ну, два дня не вставала, не ходила, я ее выхаживала.
Та наслідки жахливого теракту нагадують про себе щодня. Понад два тижні Ірина постійно відвідує лікарню. Розповідає, в її тілі й досі уламки скла та рани від шматків стін та досок. А маленькому Захару після пережитого знадобилася допомога психолога.
Ну, во сне он разговаривает, бежим куда-то, бежим, куда бежим. Он стал более у- уязвимым, плаксивым.
Потроху родина оговтується після трагедії. Волонтери надали житло та одяг. З їхньої квартири майже нічого не вціліло, окрім приладь хобі Захара.
Мы забрали это удочки.
Ти любиш рибачити?
Очень.
Родительская квартира, в которой я выросла с самого детства. Это, ну, как бы вся твоя жизнь, которая в момент <laughs> рухнула все.
Якщо ви хочете підтримати родину, зараз на вашому екрані номер картки, куди можна переказувати кошти. Поліна Поломарчук, Сергій Озеров, новини одинадцятого каналу.
У Дніпрі очільники департаментів і комунальних підприємств продовжують інспектувати важливі для міста локації. Цього разу перевірили роботу банків одягу. У Дніпрі їх сім, вони працюють на базі закладів соцзахисту і позашкільної освіти. Тут люди з тимчасово окупованих територій та ті, що опинилися у складному життєвому становищі, можуть безкоштовно отримати теплі речі та взуття.
Кожного тижня близько п'ятдесяти осіб звертаються за допомогою. Це люди, які дізнаються від місцевих мешканців про те, що сюди можна завітати і обрати одяг, підібрати як для себе, так і для своїх діточок, для родичів. Найбільше розчулило те, що тут є речі, ну, зрозуміло, що білизна, вона нова, шкарпетки нові, але тут є речі, які люди створюють власними руками.
Перший ворожий Б Т Р з'явився на вуличній експозиції музею АТО у Дніпрі. Розтрощену машину росіяни привезли, росіян привезли із зони бойових дій. Ще восени на ній їздили окупанти, доки українські військові не ліквідували ціль важкою зброєю. Трофейний Б Т Р вже бачили наші журналісти.
З розтрощеними металевими нутрощами, обгорілим корпусом та понівеченими колесами, припорошений снігом, стоїть ворожий Б Т Р. Минулого тижня його до Дніпра привезли з-під Лиману, та ще восени на ньому активно воювали окупанти. Тепер же він частина вуличної експозиції музею АТО.
Це попадання саме Джавеліну, від цього сталося вибух боєкомплект, ну, все, все як треба. Сподіваємося, що всі, хто там був, теж Назавжди там залишилися. Ну і навіть частини двигуна алюмінієві, вони від такої температури навіть оплавилися.
Це перша машина росіян, що з'явилась у Дніпрі як музейний експонат. З Донеччини її транспортували волонтери. У музеї кажуть, це доволі коштовне задоволення, яке без допомоги благодійників дозволити собі не можуть. Але раді, що трофейний Б Т Р поповнив їхню колекцію.
Такої техніки багато дуже. Ми, як музей, то дуже часто виїжджали на схід і, в принципі, до, на дорозі треба бути дуже уважними, тому що все забито саме такою технікою. Велика проблема її забрати і привезти, бо це дуже дорого. Ну, реально найняти машину, як і кран, який зможуть її завантажити, привезти і вивантажити тут.
Музей АТО у Дніпрі працює з шістнадцятого року. На зовнішній та внутрішній експозиціях представлені численні докази терористичних дій країни-агресорки. І хоч зараз виставкові зали у цілях безпеки не працюють, колекцію продовжують збирати.
Дуже поширені побутові речі – це пайки, просрочені вже на момент повномасштабного вторгнення. Дуже багато бушлатів російських, дуже багато баулів, ну, різного роду ушанок, дуже багато, ну, там, шевронів. В нас навіть є три зразка вагнерівських.
З-поміж побутових речей орків співробітники музею знаходять і чимало цікавинок, наприклад, особистий щоденник одного з окупантів.
Там є такий прекрасний сюжет, коли він та його побратими пішли в розвідку. В розвідку вони взяли дуже потрібні речі: два пузиря горілки і п'ять літрів пива. Один з них був в неадекваті, він почав з ЗУшки палити в небо, цим здав, власне, координати позиції українцям. Цей хлопець пише, що, напевно, нас укри помітили і вони почнуть, ну, по нас гатити. Наступна сторінка, перегортаєш, він пише: по нас гатять укри, кінець щоденника.
Також вісім співробітників музею зараз боронять Україну в лавах З С У. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.
Медична допомога на три мільйони доларів. Благодійники з Дніпра отримали від С Ш А вкрай необхідні для лікарень хірургічні матеріали. Ці набори волонтери розвозять по медзакладах країни та в найгарячіші точки фронту. Про волонтерів, які попри небезпеку допомагають і військовим, і цивільним. Дивіться далі.
Повна вантажівка медичних матеріалів – це допомога від благодійного фонду двом лікарням Дніпра. Серед того, що передали, вкрай необхідні набори для хірургічних та реанімаційних відділень.
Привезли товари для травматології, Це те, що хірургам, які рятують життя, необхідно щодня, і воно використовується і закінчується постійно. Ці запаси необхідно поповнювати.
Волонтери цього благодійного фонду забезпечують дніпровські лікарні не вперше. Лікарі завчасно складають списки з найзатребуванішими препаратами та витратним матеріалом.
Це і милиці для поранених, це і перев'язочний матеріал, якого дуже часто не вистачає і дуже він багато розходується, бо поранених много. Велика потреба, я ж кажу, що в перев'язочному матеріалі, в цих розчинах, велика потреба у нас в знеболюючих, в антибіотиках.
Цього разу частина меддопомоги надійшла двом лікарням Дніпра. Інші волонтери повезуть у військові шпиталі на фронт. Препарати та усе необхідне фонду передали зі Сполучених Штатів на суму в три мільйони доларів. Допомогу розвозять по лікарнях країни та в першу чергу орієнтуються на стабілізаційні пункти на передовій.
Ми їздимо, допомагаємо на нуль. Ми їздимо не тільки звільнені території, навіть на території, які ще не розміновані, ми все одно туди їдемо.
Окрім медичної допомоги, благодійники налагодили співпрацю з іноземними партнерами та навіть з ООН, які надають гуманітарку. Розвозять її ж самі волонтери.
Привет, мы заезжаем в Ямполь, это десять километров от зоны боевых действий, от зоны активных боевых действий. Мы везем гуманитарную помощь от ООН, мы везем гуманитарную помощь от фондов.
Найбільше, що їх вражає, так це діти, яких батьки не вивозять із зони бойових дій.
Там е, ми зустрічали дітей, які е, серед зими, от ми місяць назад були, так, вони ходять в шльопках, хлопчики. На носок, правда, ну, але це зима. Люди дуже бідні, вони потребують нашої та вашої допомоги.
Працюють волонтери буквально під вогнем. Розповідають, буває і таке, що доводиться прискорюватись і швидко змінювати локацію. Це трапляється тоді, коли точку видачі гуманітарки знає ворог. Та ці люди точно знають, заради чого допомагають та ризикують. Тож очікують черговий вантаж з-за кордону та планують відрядження на Донеччину. Марко Ручка, Сергій Озіров, новини одинадцятого каналу.
сто двадцять сім зайців за січень та сорок фейкових посвідчень за минулий рік виявили в електротранспорті Дніпра. Серед порушень підробка пенсійних посвідчень, посвідчень осіб з інвалідністю та прострочені учнівські квитки. Трапляються і фейкові документи учасників бойових дій та правоохоронців. Порушників очікує штраф до сімнадцяти тисяч гривень і навіть позбавлення волі на строк до двох років. Контролерів та кондукторів дніпровського електротранспорту зараз навчають відрізняти фейкові пільгові посвідчення від оригіналу. Одинадцятий канал із перших днів війни працює двадцять чотири на сім. Але зараз через терористичні атаки на об'єкти критичної інфраструктури ми можемо випасти з ефіру через причини, які від нас не залежать. Для того, щоб не втратити головне джерело інформації у Дніпрі та області, радимо шукати одинадцятий канал у соцмережах.
Одинадцятий канал є на Фейсбук, одинадцятий канал є в Телеграмі, одинадцятий канал є на Ютуб. Q R-код зараз на ваших екранах. Нас також можна знайти на медіаплатформах Мегого, Світ ТВ, Київстар ТВ. Тримаймося та тримаємо зв'язок. Наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, Telegram та YouTube каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або маєте тему для обговорення, звертайтесь на телефон нашої редакції нуль дев'яносто вісім одинадцять двісті десять одинадцять. Бережіть себе.